14 лютого – це не тільки день закоханих, це день зародження любові в стінах клініки ЛеоДерм. За ці роки тут народилося не просто місце, де допомагають людям. Тут народилися історії. Історії дружби, кохання та створення великої команди, яка стала справжньою сім'єю. Ми зібрали тих, хто творить історію ЛеоДерм, наших лікарів, наших людей, тих, хто робить цей центр особливим.
Колектив – це місце, де можна розвиватися та навчатися. Щасливий пацієнт.
Частинка мого життя.
Наснага, самореалізація, зростання.
Взаємопідтримка.
Він був би дуже розумною і наполегливою людиною, яка постійно хоче удосконалюватися.
Це була б сучасна людина, яка постійно розвивається і йде в ногу з часом.
Людина з відкритим серцем.
100% міцний горішок.
Запам'яталося, звісно, моє становлення як професіонала. На прийомі до мене прийшов мій майбутній чоловік, з яким ми створили сім'ю.
Коли на прийом прийшла ціла родина наших пацієнтів. Спочатку донька, потім мама, а згодом і бабуся.
Щасливі очі пацієнтів, які дуже задоволені результатом.
За 14 років ЛеоДерм виріс з маленького недосвідченого дитяти в дорослого, впевненого юнака.
Я порадив собі не поспішати і максимально ретельно будувати плани на майбутнє. Ми плануємо ще більше розширювати можливості клініки. А найголовніше, ми хочемо, щоб ЛеоДерм залишався тим місцем, де люди приходять не лише за медичними послугами, але й за довірою та якісним сервісом.
Наша найбільша цінність – це наша команда. 14 років – це не просто цифра, це сотні людей, які стали частиною цієї історії. Дякуємо кожному лікарю, кожному пацієнту, кожному, хто вірить у нас і довіряє нам найцінніше – своє здоров'я. Ми не просто медичний центр. ЛеоДерм – це сім'я.
Попереду ще багато історій, які ми напишемо разом з вами.